Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Тож долучайтеся до такої ініціативи, давайте обговорювати все, що відбувається зараз в Україні, обговорювати разом з вами, разом з нашими шановними глядачами. І, звичайно ж, хочеться почати з чогось хорошого, адже, знаєте, дуже багато негативних новин стається просто протягом кожного дня, і це все через наших сусідів, не буду казати яких, але всі ми знаємо яких. До речі, це теж можете написати в коментарях. Але хочеться почати з дечого дійсно такого важливого і доволі таки великого, адже вперше в історії Україна вдарила ракетами атакамс по території р Ф після дозволу Байдена. Російські пропагандистські медіа пишуть, що наша держава застосувала шість ракет для удару по Брянщині. Але, як завжди, у Міноборони країни-терористки повідомляють про збиття п'яти ракет і пошкодження останньої. За їхніми словами, одна ракета уже недієспособна впала на технічну територію військового об'єкта в Брянській області. Там виникла пожежа, яку нібито оперативно загасили. Водночас місцеві жителі могли бачити абсолютно протилежне заявам російського відомства, тому що після атаки на складах зафіксували щонайменше дванадцять вторинних вибухів, що може свідчити про детонацію в районі цієї цілі. Удар, до речі, підтвердили у Генштабі України. За словами керівника Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрія Коваленка, там були артилерійські боєприпаси і також лежали північнокорейські каби, зенітні ракети та боєприпаси до ер ес зе ве. Також в мережі з'явилося відеопідтвердження сильної пожежі. Давайте побачимо.
Опасность. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон. Внимание!
Ух, ни Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух!
Як ми бачимо, цей вибух дійсно був дуже масштабним, просто неймовірного масштабу, і це може свідчити тільки про одне: або влучання було, або росіяни його приховують. В принципі, я думаю, що очевидно, що вони будуть приховувати певні влучання. Втім, знову ж таки, хочу заявити, що сталося дещо дійсно історичне і важливе для нашої держави, те, чого всі ми чекали, що я чекав, що в кожному етері говорив, що от хочеться уже, щоб нарешті таки це сталося. Тепер можна говорити уже офіційно, Байден дозволив Україні далекобійні удари по території країни-терористки Росії. Про це заявив помічник держсекретаря США у справах західної а, півкулі Брайан Ніколс в інтерв'ю для O Global. Відповідаючи на запитання, чи це може призвести а, Це, це рішення Байдена може призвести до ще більшої ескалації війни, Ніколс відповів: зброя, яку президент Байден дозволив використовувати Україні, дасть їй змогу більшу здатність захищати себе і, сподіваємося, дозволить Російській Федерації зрозуміти, що застосування сили для захоплення української території не буде успішним і, можливо, вона почне вести мирні переговори або, ще краще, просто виведе, вийде з української території. Ну, щодо цього є сумніви, тому що Росія така доволі, у них керівництво твердолобе, воно не йде на зустріч нікому, воно робить те, що їм заманеться, і, в принципі, це дійсно оця от велика розв'язана війна, найбільша за останні сто років. І також очікується, що якраз на саміті джі двадцять, який вже розпочався, про це теж пізніше, буде чіткий заклик до припинення конфлікту в Україні. Ну, конфлікту, як називають його наші партнери. Втім, невідомо, чи це буде зроблено якраз в підсумковій декларації цього саміту. І, звичайно, дуже важливо, що це сталося. Давайте будемо говорити чесно, навіть якщо росіяни, вони, звичайно, про це свідчать різні осінт-дослідники, що росіяни вже відвели певну частину своїх військ, яких могла досягти атакамс, ці дозволи, ці удари, вони будуть ефективними, адже все ще Росія, вона базується на прикордонні у межах трьохсот кілометрів від нашого державного кордону, і саме це дозволить дійсно захищатися набагато ефективніше і знищувати певні підвезення до лінії фронту різного озброєння, що дійсно є для нас дуже важливим і що напряму може вплинути на зменшення як і ракетних ударів, так і авіаційних ударів по фронту, зокрема, і так далі. Тому, звичайно, це дуже важливе рішення, яке нарешті, нарешті ухвалив американський уряд. Також вперше нібито з'явилися кадри роботи цих ракет. Саме цієї ночі під час атаки по Брянщині. Відео поділився блогер та волонтер Ігор Лаченков. Давайте подивимося, як виглядають ці от атаки. Як ми бачимо, дійсно приємно. Хотілося б вірити, що це дійсно ці ракети, які полетіли на територію Росії, адже результат їхньої роботи, ймовірно, ми можемо побачити на Брянщині. Втім, знову ж хочу наголосити, що це відео, яке опублікували в інтернеті, і знову немає жодного підтвердження тому, що це застосування цих ракет. Про це може свідчити тільки припущення Ігоря Лачина, який опублікував знову ж таки це відео. Ну, звичайно, телеграм-канали його зараз поширюють і кажуть, ось успішна робота атакамсів. Втім, знову ж наголошую, треба чекати офіційної інформації, тому що Ем, може помилитися будь-хто, будь-яка людина, будь-яке медіа або будь-який телеграм-канал, вони можуть помилятися. І, звичайно, тому треба якось цю інформацію фільтрувати і усвідомлювати, що, ймовірно, так, це саме те відео застосування ем, атакамс по Брянщині. Втім, чи дійсно це воно, ну, я думаю, час покаже, і ми все-таки дізнаємось це, а, принаймні, найближчим часом, я в цьому впевнений. Зокрема, також є реакція Кремля, що дуже цікаво, дуже хочеться вам її зачитати, адже, знаєте, зазвичай я закриваю на них очі, тому що кому яка різниця, що там, знову ж таки, сказали у Путіна, але зараз у Кремлі погрожують знищенням людства. Нічого нового. Медведєв знову вдався до ядерного шантажу. Заступник голови Радбезу Р Ф заявив, що удари західними ракетами вглиб Росії можна буде кваліфікувати як напад країн НАТО на Росію. З огляду на це Москва буцімто матиме повне право завдати удар у відповідь. Також путінський посіпака попередив про відповідь Росії на удари по її території. Медведєв припустив, що Байден вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства. Це була от пряма цитата Медведєва, чим натякнув на ядерні удари. Також Пєсков, речник Путіна, заявив, що так звана С В О переросла у війну з НАТО і е, протриває ще недовго. Мені здається, вони вже самі вірять в їхню силу, вже настільки, настільки сильно промиті ці мізки, вони просто роблять оці заяви не для того, щоб заспокоїти своє населення, а тому, що вони самі в це вірять, адже це звучить смішно. Чесно, ну, на третій рік повномасштабної війни, просто на десятий рік війни в Україні, яку розв'язала Росія ще в чотирнадцятому році, слухати, вчергове слухати про те, як Росія погрожує ядерним шантажом, ну, мені здається, це вже не те, щоб якось серйозно. Я, наприклад, їм не вірю.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.